Літо – час відпусток, але таке воно далеко не для всіх. Все більше студентів влітку шукають тимчасовий заробіток. Серед них і студент-фізик Мар'ян. Після школи юнак відразу спробував трудового хліба. Каже, працював підсобником на будівництві, був волонтером в дитячих оздоровчих таборах. 2 роки тому почав професійно займатися фото і відеосправою. Зізнається, робота не постійна, втім дає можливість непогано підзаробити.
Влітку заробляю гроші, щоб мати якісь додаткові привілеї, щоб можна було щось купити для розваг, щоб не було жалко тих грошей, бо грошей завжди мало, а інколи хочеться себе чимось побалувати, щоб задовольнити свої потреби, наприклад, чи щось купити собі, бути незалежним.
Не байдикує влітку і студент-міжнародник Сергій. Щоправда, тимчасову роботу хлопець шукає за кордоном. За період студентства встиг побувати в Італії, Польщі та Сполучених Штатах. Освоював професію готельного працівника, був робітником підприємства. Каже, за кордоном можна не лише заробити, а й непогано відпочити.
Особливо для студентів і на літо можна побачити досить багато різних цікавих речей і заробити непогані гроші. Я взагалі був в Єллоустоуні заповіднику. Це тільки туди приїхав, це цікавий випадок, ціле літо було. Просто дика природа, маса емоцій, цікаві люди. Навіть неможливо це словами просто передати.
Класична робота для студентів влітку – промоушен і консультації споживачів, кажуть в кадровій агенції. Часто роботодавці шукають на тимчасову роботу також офіціантів та продавців. Саме ці професії найбільш популярні серед молоді під час сезону відпусток.
Наскільки їх реально працевлаштувати, молодих людей, не скажу, що досить воно просто. В зв'язку з тим, що на ринку праці у нас є зараз багато людей, які мають відповідний фах, відповідну освіту вже і теж шукають роботу. І тому роботодавці більше стараються взяти людей, які мають вже професійні якісь навики.
Наразі в міському центрі зайнятості для підтримки студентів створено спецкомісію. Вона займається пошуком тимчасових робіт для молоді, зокрема на літніх майданчиках та новобудовах. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.